Кожен ваш лайк, друзі, мінус техніка окупанта. Російські тварюки починають промацувати нашу ППО. Сьогодні було випущено 43 ракети, 36 з них збито. Спасибі нашим героям. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. СБУ і ВМС завдали масштабного удару по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. На аеродромі було щонайменше 12 бойових літаків Су-24 і Су-30, а також ПЗРК «Панцир». Там же розташовувалася база підготовки операторів БПЛА «Моджахер». Пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела в СБУ. Для удару використовували безпілотники, які перевантажили російську ППО, а потім запустили ракети «Нептун». Загалом чергова блискуча робота від наших захисників.
Також сьогодні хотілося б знову представити вам 4-ту бригаду швидкого реагування взводу аеророзвідки. Ми з вами вже допомагали зібрати цій бригаді на пару дронів. Слава Богу, тоді все вийшло. І на сьогодні знову є потреба в дронах, оскільки попередні вже своє відпрацювали. На цей раз нам потрібно зібрати 86 тисяч на дрон Mavic 3. Усю інформацію з реквізитами та звітом ви можете знайти в описі під відео. Також це буде продубльовано у телеграм-каналі 4-ї бригади швидкого реагування взводу аеророзвідки. Друзі, кожні 5, 10, 15 або 20 гривень дуже важливі. Не існує маленьких донатів. Ось, наприклад, якщо 1000 людей закине по 80 гривень, ми вже майже закриємо збір. В будь-якому випадку ми будемо дуже вдячні кожному, хто не лишиться осторонь. Обов'язково поставте лайк, поширте цей збір, щоб якомога більше людей про нього дізнались, і разом ми з вами зробимо невеличку, але дуже важливу справу.
Танкова дуель. Український Т-64БВ зблизька підбив Т-72БЗ окупантів. Неймовірніше, танк РФ не бачив, де перебуває танк України, а українська сторона завдала ударів за коригуванням дрона, тому що посадка дуже густа і танк РФ був дезорієнтований і не розумів, звідки вилітають снаряди. Кожен ваш лайк, друзі, мінус окупант. На Бахмутському напрямку Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі західніше Зайцевого Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі північно-східніше Андріївки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів неподалік Кліщіївки та Нью-Йорка. Під артилерійським та мінометним вогнем опинилися понад 20 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку протягом доби наші захисники успішно відбили 10 атак ворога в районі Мар'їнки. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційного удару біля Роботиного. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. Польща більше не озброює Україну, оскільки Польща зосереджена на нарощуванні власних запасів зброї, заявив прем'єр-міністр Польщі.
Лапін і його аналітика. ФСБ розсварила Україну і Польщу. Зеленський нахамив США. ЗСУ чекає проблема.
Питання прориву чи взимку, чи восени, чи через тиждень, воно буде вирішуватися, звичайно, на фронті. Я поки що не бачу такого, знаєте, каскадного обвалу фронту з боку Росії. Так? Тобто вони не сипляться ще. Так, ми тиснемо, ми давимо, ми точково завдаємо їм серйозних ушкоджень. Зараз ми намагаємося розширити плацдарм в тій межі, де ми дійшли до так званої другої лінії оборони. От. Але ще давайте не забувати, що зараз, поки ми вошкаємося на другій лінії оборони, росіяни все рівно налагоджують оборону третьої лінії. Вони відтягнули свою артилерію трохи, тому що ви, якщо подивитеся на дослідження Орікс, ми колосально переважаємо зараз в контексті ураження саме артилерійських систем росіян. Тобто ми переважаємо тут, ну, якщо подивитися статистику, та, тобто наші втрати, їхні втрати, але тут є інший нюанс. В них їх просто овер дофіга. Вибачте за мій французький, ну в них їх дуже багато, тому переламати хід цієї історії, ну, дуже важко і для цього потрібен час. Далі, з приводу інших напрямків. Ну, ми бачимо, що сьогодні росіяни перегруповуються і готуються, як би мовити, до повторного тиску на наші позиції Куп'янсько-Лиманського напрямку. Ми це бачимо, тобто це всі бачать і вони там все рівно давлять. Ми намагаємося їх перемолотити. Добре, що в нас панівні висоти під контролем, а отже, ми маємо більше можливості контролю і артилерійського контролю. В той же час не треба скидувати з рахунків наші успіхи на Бахмутському напрямку і, в принципі, вихід до річки Бахмутка поставить угрупування російських військ в Бахмуті в дуже, ну, скажімо так, незручне становище, і ми бачимо, що там якраз таки пролом їхньої оборони вже відбувається, да? Тобто Андріївка, Кліщіївка, ну там ще, як то кажуть, фактично вже вогневий контроль у нас є. От над, скажімо так, до річки Бахмутка ми вже там контролюємо, але мається на увазі, що, ну, ще треба зайняти позиції. І це, а знову ж таки, це робота солдатів, це робота Збройних сил України. Поки, дивіться, територія не вважається підконтрольною, поки по ній не ходять берці твого побратима, розумієте? Ну, так ми говоримо, і, в принципі, це правда. Але чи можуть побігти? Ну, справа в тому, звідки побігти? З Бахмута побігти? Так ми ще на Бахмут не давимо. Ми поки що йдемо, як то кажуть, обходимо і намагаємося взяти в оперативне оточення, щоб легше було. Ну, можуть побігти, але, ну, я поки що не бачив, щоб були такі, знаєте, тотальні провали фронту. Ну, мається на увазі, не бачив, як не бачив. Я бачив, коли вони посипались на Харківщині, як то кажуть, ми розуміємо, як вони посипалися на Херсонщині, зокрема на правобережжі і так далі. Ми це все бачили. На Київщині так само, Чернігів, Суми. Ми пам'ятаємо, як вони проламуються, як вони починають сипатися. Але поки що я таких тенденцій Не бачу таких, ну, великих замітних тенденцій. Так, деякі ділянки там, звичайно, вони відступають, от, під напором наших побратимів і посестер, але ще раз наголошую, мене не покидає думка напрямку там, де зараз ми говоримо про Опитне, тому що це близько 20 кілометрів до Донецька, це перспективний варіант. Так, дійсно, там росіяни 8 років воювали, вони 8 років там так само закріплювалися, як ми закріплювалися, там Авдіївка, Мар'їнка і так далі. Це все зрозуміло. Але якщо вдасться винудити росіян перекидувати з цього напрямку сили і засоби на інші напрямки, то теж може відкритися перспектива. Тим більше ми бачимо, що з Куп'янсько-Лиманського напрямку частина військ все-таки перекинута була на південь, на підсилення протидії нашому контрнаступу. Ну, дивіться, великі переміщення військ, вони не проходять повз увагу розвідки, там, супутників, космоса і так далі. От, тому я думаю, що тут питання зараз інформації. В даний момент я можу аналізувати лише дивлячись на карту, і Богу дякувати, що та інформація є недоступна, тому ми можемо собі просто напрямки, як малювати, та, малювати в умі і так далі. Але тим не менше, перспективи на деяких напрямках, вони вже промальовуються в нас. Тобто, я ще раз наголошую, міська агломерація, Донецький напрямок, він є перспективний тільки у разі, якщо росіяни звідти почнуть перекидувати війська на інші напрямки і таким чином послаблять можливий упор оборони самого Донецька. Ми бачимо, що по Донецьку прилітає, тобто ми, в принципі, можемо контролювати дуже багато речей, але нам потрібно ще вирішити ряд питань, тому що не Донецьком єдиним, як то кажуть, йде війна. І питання перебивання логістики по всім напрямкам для нас це дуже важливе. Плекаю надію, що все-таки поїздка Зеленського закінчиться і Рамштайн закінчиться в кінцевому варіанті передачею ракет «Атакамс». А отже, це так само може відкрити той мішок для німців, які будуть передавати ракети «Таурус». Це вже інша історія. Це історія знищення Кримського мосту, це історія перебивання, колосального перебивання російських можливостей, скажімо так, на тому плавучому авіаносці, який називається Крим, бо росіяни з нього зробили просто сплошну військову базу зі складами і так далі. Це може сильно вплинути на їхні південні рубежі в контексті постачання, ну і всього іншого. Також потрібно працювати далі в тому напрямку, в якому ми почали працювати, тобто мінус 3 великих десантних корабля, які можуть виконувати функцію транспортних засобів, скажімо так, для поставки снарядів, палива і так далі. Це теж дуже файна історія. Ну, тобто, дивіться, справа в тому, що Збройні сили України якраз таки виконують все можливе і неможливе, маючи ті сили і засоби, які в них є. Але їх є мало. Ну, я не буду зараз розкривати великих таємниць, але забезпечення Збройних сил України скажімо так, по багатьом напрямкам бажає не то, щоб бути кращою, а мусить кардинально мінятися, тому що ми будемо мати скоро велику проблему. А це забезпечення транспорту, вантажівки, це так само війна логістик, вона відбувається. Росіяни файно навчилися воювати з залізницями, ми це знаємо, вони це завжди вміли, тому ми намагаємося їм перебити цю логістику. Але в нас є також проблема. До сих пір я не знаю жодного підрозділу, який не звертався би до волонтерів за автомобілями. Тобто, ну, ми розуміємо, так, поставки зброї – це вже питання Міністерства оборони, це питання західних партнерів, як то кажуть, і знову ж таки треба насичувати нашу оборону, треба насичувати засобами проти техніки ураження і проти авіації.
А яким чином? Треба